Динамічний індекс ходи або Dynamic Gait Index D G I – це інструмент оцінки, який використовується для визначення функціональної стабільності під час ходьби, особливо в людей похилого віку, для оцінки ризику падінь. Чим вищий бал за D G I, тим краща функціональна мобільність і стабільність рівноваги вашого пацієнта. Коротко, D G I вимірює здатність людини безпечно пересуватися в різних ситуаціях, які вимагають зміни напрямку швидкості, подолання перешкод під час ходьби. Наприклад, оцінюються такі аспекти, як ходьба з поворотом голови, ходьба зі зміною швидкості, перешкоди на шляху, підйом по сходах. В основному D G I використовується для оцінки ризику падінь, але також може бути використаним для визначення ефективності реабілітаційних втручань, котрі спрямовані на покращення рухової функції пацієнта.